Перш ніж прочитати свій третій вірш, хочу сказати невеличку передмову, що сьогоднішній день – це дар від Бога. Нам всім лише одна дорога – на коліна стати, молитвою жити, голову підняти, не просто вижити, жити так, щоб він бачив з небес, що ти прийшов до нього весь, розчинився без залишку, віддав себе, та він, люблячий, цілковито прийняв тебе. Третій вірш називається «Живу». Немає сенсу приховувати вік, як би далеко він не втік. І 39 ще не вирок, щоб відкритих боятися кватирок, боятися протягу, застуди, боятися, що скажуть люди, та що подумають про тебе. Здіймаю голову у небо, частіше дякую тихенько, що радісне моє серденько, що я люблю життя, ціную, години й дні я не марную. Живу, щоб бути всім слугою, світлом, теплом і райдугою. Живу, щоб сповнити любов'ю своє довкілля на здоров'я. Живу та посмішку свою усім я щиро віддаю. Живу, щоб людям бути другом та спілкуватись без напруги. Живу, щоб лікувати душі у морі, літаку і на суші. Живу, щоб всім розповісти: Ісус помер, щоб всіх спасти. Живу, щоб дітей народити, виховувати, кохати та відпустити. Живу, щоб щасливим зробити коханого, реальністю бути замість примарного. Живу, щоб гордістю бути для своїх батьків, рідних, сусідів та земляків. Живу, щоб корисно бути для людства і назавжди забути про марнолюбство. Живу, щоб здійснити всі мрії дитячі, до них крокувати сміливо й терпляче. Живу, щоб повірили всі, що щаслива я в Ісусі Христі. Живу, щоб усі Божі діти змогли мене зрозуміти. Живу, щоб сіллю бути землі, та зусилля мої чималі. Живу, щоб земний мій рай був чистим, мов водограй. Живу, щоб воїном бути, мудрість та силу здобути. Живу, щоб темряву здолати і світло сміливо обрати. Живу, щоб зруйнувати гріх, та Бог моє життя зберіг. Живу, щоб кожен день в молитві завдячувати силі в битві.
Живу, щоб кожен день новий був щирий, світлий, чарівний. Живу, щоб завжди гідно жити та Богу й людям послужити. Живу, щоб мій Отець Небесний в усіх народах був почесний. Живу, бо його слава і честь та воля навіки єсть. Я дуже вам вдячна за прийом. Всім бажаю дійсно мирного неба. І нехай Україна переможе і буде жити в спокої. Дякуємо за все нашим воїнам, нашим захисникам. І дійсно, ті, хто зараз нас захищають, вони наші воїни на землі. А ми можемо всі стати в проломі за нашу країну і бути духовними воїнами. Я закликаю всіх до молитви. Хочу поділитися молитовниками воїна. Ставайте всі в проломі.
Дякую.